Привіт, дорогий друже. Влаштовуйся зручніше, сідай або лягай. Відключи повідомлення та звук гаджетів. Будь ласка, приділи час для себе. Тобі це зараз потрібно, як ніколи. Зроби пару глибоких вдихів та видихів. Зверни увагу всередину. Спостерігай. Зараз є тільки ти і твоє дихання. Зроби дихання глибшим і рахуй до чотирьох на вдиху і до чотирьох на видиху. З кожним вдихом занурюйся все глибше і глибше в себе, начебто ти пірнаєш на дно океану. Відчуй своє тіло, груди, живіт. Знайди центр свого тіла. Знайди за ним контакт. Розшир відчуття контакту з тілом. Відчуй, як ти повертаєшся додому, в рідне місце, в те місце, де ти зараз маєш бути. Досліджуй різні грані контакту з тілом та своїм центром. Поклади зараз руку на місце, де ти відчуваєш контакт. Це може бути живіт або грудина. І зараз ми внутрішнім поглядом пройдемося по всьому тілу і зберемо весь негатив та всі негативні почуття, які будуть зустрічатися нам з тобою на шляху. Глибокий вдих, видих.
Почнемо з голови. Відчуй обличчя, ніс, губи. Відчуй, як волосся торкається лоба, щік або шиї. Всмоктуючи ніби пилососом усі негативні думки та відчуття, ми спускаємося нижче. Досліджуємо руки, лікті, передпліччя, зап'ястя та пальці, пупок, нижню частину тіла, живіт, плечі, лопатки, поперек. Відчуй, як всі негативні емоції стікають у підлогу, у землю. Направляємо нашу увагу далі і рухаємося через стегна, коліна, ікри, гомілки та стопи. Виконуємо глибокий вдих і відпускаємо усі негативні відчуття, які знаходимо. Видих. Проходимо ще раз все тіло від верхівки до кінчиків пальців ніг. З кожним видихом ми вичищаємо весь негатив. Глибокий вдих та видих. Відпусти. Відпусти все те, що тобі більше не потрібно. Поклади дві руки на живіт та відчуй, як енергія приходить на вільне місце. Вільне від негативу, негативних емоцій, негативної енергії. До нас приходить енергія любові, відчуття доброти та здоров'я тіла.
Якого кольору ця енергія? Відчуваєш, як вона рухається? Дай їй можливість розлитися по всьому твоєму тілу. Дихай разом з цією енергією, яка наповнює тебе зараз. Чого хоче ця енергія? Можливо, щось створити, висловити подяку, зробити справу, яку давно хотілося. Дай цій чарівній енергії жити через тебе. З вдячністю до тебе, з вдячністю до Всесвіту. Глибокий вдих та видих. Продовжуй глибоко дихати і концентруй свою увагу на вдиху та видиху. А тепер ми плавно з тобою повернемося назад. Я рахую до п'яти, а ти повільно повертаєшся в тіло. Один, два, три, чотири, п'ять. Глибокий вдих та видих. Я дякую тобі за цей дорогоцінний час разом. Повертайся до цієї медитації, як тільки буде потрібно.